Добрий день. Починаємо урок. В мене є така цікава пропозиція. Давайте ми подивимось зараз з вами на ті таблички, які у вас були. Ось це була табличка, яку ви бачили безпосередньо на уроці. Коли ми тільки-тільки написали роботу, і я вам відразу таку збірну табличку дала, потім сказала, що я почекаю, поки а, напише ще вечірня група. Вони написали, я трохи пофіксила цю табличку, бачите, воно не дуже змінилося, але заповнилися інші клітинки. Але, якщо ви пам'ятаєте, я була така молодець, я вам так дуже в вашу пользу все зробила, і ось тут у вас було зайвих сім оцінок. Якщо їх трохи пофіксити, то буде ось така картинка. Бачите, ось це вже більш-менш об'єктивно. Я не буду це зараз робити, я маю на увазі змінювати оцінки. Я пообіцяла, що я залишу ті, які були, але бажано, щоб ви просто розуміли, як би воно на самом деле виглядало. Так, я сюди додала задачі, мені здається, що все, що потрібно було, я додала, дуже добре. Тоді я показую вам ось таку тему, яка нас на сьогодні чекає, але поки що я ставлю на паузу. Ми швиденько переходимо до Google класу і за посиланням переходимо на самостійну роботу, а потім повертаємось сюди і продовжуємо урок. Ми написали самостійну роботу і можемо продовжувати переходити до нового матеріалу. У нас сьогодні тема передачі електроенергії і трансформатори. Більше навіть трансформатори мене цікавить, тому що саме вони будуть у вас в задачах, тому давайте будемо розбиратися. Це все ще тема електри... електричне коливання, і сьогодні ми з вами будемо розбиратися з декількома питаннями. Ну, ті, хто вчились в дев'ятому класі більш-менш осознанно, трохи про трансформатори ми з вами розповідали, але я тоді казала вам, що більш-менш задачі ми будемо розв'язувати саме в одинадцятому класі. Тому от зараз одинадцятий клас прийшов і будемо розв'язувати потроху. Там різні задачі є зовсім прості, є трохи побільше. Але чому саме ми про електричний струм настільки багато часу йому приділяємо при вивченні? Ну, тому що, мабуть, в нього є одна із головних переваг перед тим, що ми можемо цю енергію електричну, вона, ну от, наприклад, теплову або будь-яку іншу енергію ми не можемо передавати кудись, ми не можемо її десь акумулювати і таке інше. З електричною енергією це дуже класно відбувається. Так, Вона може производитися за рахунок того, що ми щось там, якесь паливо зжигаємо, може там за рахунок того, що це буде якась механічна робота, наприклад, гідростанції і таке інше. Але ось так класно транспортувати, так класно використовувати ми можемо тільки електроенергію. І якщо ви звертали увагу, то лінії електропередач, ось ці ЛЕП, вони перетинають нашу країну у всіх напрямках. Нема, мабуть, ні одної траси, де би їх не було. Вони різні, є великі, є трохи менше, але вони є. І <clears throat> електроенергія, яка виробляється, її потрібно перерозподіляти. Зараз ми з вами це дуже класно розуміємо. В деяких випадках, коли навіть е, вибиваються е, деякі електростанції або станції по розподілу, е, у нас наші робітники комунальні служби і електротехніки, вони розуміють, як це можна пофіксити. І дуже класно, що саме таким чином електроенергію можна перерозподіляти. Якби це було не так, то нам було б набагато гірше зараз, і ми б не отримували цю електроенергію ніяким чином. Але поки що тримаємось, сподіваюся, що так воно і буде далі, а далі буде навіть, навіть краще. Добре, <clears throat> давайте будемо на це розраховувати, але, але, але безпосередньо переходимо до фізики. Тобто, якщо ми кажемо про передачу електроенергії, ну, при, приблизно так можуть потужні лінії виглядати. І зрозуміло, що якщо по, по цим е, дротам, по цим проводам буде протикати електричний струм, зрозуміло, що буде втрачатися електроенергія. Ну, ми без цього нікуди не подінемося. І е, потужність цих втрат, вона може бути пов'язана безпосередньо з тим струмом, який протикає по лінії. Вона е, буде ще залежати безпосередньо і від опору, але до струму ми повернемо, повернемося, тому що, бачите, у нас опір в першій степені, а сила струму у нас все ж таки в квадраті. Але давайте спочатку проаналізуємо ось цю формулу, яка пов'язана безпосередньо з опором. Ми бачимо, що у нас залежність є від речовини, від довжини і від <clears throat> площі. Ну, зрозуміло, що якщо ми хочемо брати найбільш класну речовину, яка краще за все проводить електричний струм, то можна, можливо, робити електротехнічну мідь, яку рафіновану, яка прям обалденно проводить а, електричний струм, там малий е, питомий опір. Ну, ще краще, ніж мідь, це срібло. Можна, можливо, срібні провода робити. Але це зрозуміло, що це неможливо. Але ще ми з вами вивчали надпровідники, ну це взагалі з області фантастики, але зрозуміло, що зазвичай це буде все ж таки, ой, Сталеві е, провідники, ну, найбільш рентабельні, виявляється. Друге – це відстань. Ну, тут ми не можемо нічого зробити, тому що якщо у нас десь знаходиться дім, то куди потрібно привести електроенергію, то відстань до цього дому ми не можемо його переставити. Ми можемо ближче до нього побудувати електростанцію, але не завжди це можливо. Тобто ось тут ми ніяк не можемо це змінімізувати. Ну так, ми можемо це по прямим намагатися вести, щоб не зигзагами якимись там, як, якось. Це так. Ну і нарешті площа. Зрозуміло, що якщо ми будемо робити дроти великого перетину, то у них буде маленький опір, але у них нехила така буде маса, і це е, виявляється, що це теж не дуже класно. Так, можна зробити великий перетин і зробити полум'я внутрі, але розуміємо, що технологічно це дуже складно, і тому так поки що не роблять. Нікуди від цього не подінешся. Тому все ж таки переходимо, тобто з R ми подивилися з вами і розуміємо, що, мабуть, це все, що можливо, ми зробили. Але давайте подивимось на силу струму. І так, як у нас буде з мінімізацією сили струму? Ну, зрозуміло, що це пов'язано <clears throat> з потужністю. І е, в даному випадку, якщо ми хочемо мінімізувати силу струму для того, щоб не втратити потужність, нам потрібно буде збільшувати напругу. О, ну, мабуть, це е, вихід з ситуації, тому що якщо у нас е, струм, який ми будемо транспортувати, буде змінний, а саме такий струм зазвичай ми зараз використовуємо, то у нас є е, приклад, прилади, які можна для цих, для цієї ситуації використовувати. Тобто це трансформатори. Вони нам допомагають, а чого він не хоче? Так, вони нам допомагають е, змінювати напругу як в більшу напрямку, так і в зменшення. Тобто ми можемо і так, і по-іншому робити. І якщо нам потрібно буде збільшувати напругу, це у нас буде так званий підвищувальний трансформатор. Ну, ось в даному випадку, до речі, він так нарисований, це підвищувальний. Зараз я до цього повернуся ще. А якщо нам потрібно потім буде зменшувати напругу, у нас будуть знижувальні е, трансформатори. Але ось цей трансформатор я можу використовувати і так, і, і по-іншому. Я можу його перевернути на сто вісімдесят градусів. Ось це буде первічна обмотка, це буде вторична. І все буде дуже класно, все одно буде нормально. Тому давайте е, спочатку трансформатор. Як ми розуміємо, це пристрій, який перетворює змінний струм однієї напруги в змінний струм іншої напруги. Частоту при цьому він не змінює, тобто якщо у нас вже є промислова частота п'ятдесят герц, то вона буде зберігатися. І напруга може збільшуватися цим трансформатором і може зменшуватися цим трансформатором. Ну, декілька слів про відкриття. Ми можемо вважати, що Якщо трансформатори, їх е, дія базується на явищі електромагнітної індукції, то, мабуть, відкриття ми все ж таки перевагу відкриття даємо Майклу Фарадею, який в тисяча вісімсот тридцять першому році, якщо ви пам'ятаєте, он від, відкрив явище електромагнітної індукції. І це явище в основі роботи трансформатора. Але якщо брати саме е, ті, хто має відношення до ізобретення цього трансформатора, то можна сказати, що наприкінці дев'ятнадцятого століття інженер Петло-, Петро вот этот Яблочков, він отримав патент, причому во Франції. А, і цей рік, ось цей тисяча вісімсот, іноді кажуть сімдесят восьмий, іноді кажуть на пару років раніше сімдесят шостий, е, це вважається рік народження трансформаторів. Але це був запропонований трансформатор, потім, е, трохи пізніше, ось тут в тисяча вісімсот вісімдесят другому році, а, інший виховник, ні, винахідник, во, бачите, я так скоро нач-, навчусь вига-, вимовляти ці винахідник, во, винахідник Усахін, він, е, вдосконалив, е, трансформатор, і трансформатор з того моменту має вигляд приблизно в такому варіанті, як зараз ми його вивчаємо. Так, потім можна там згадувати інших вчених, які до цього приклали свої ус-, зусилля і ще краще зробили трансформатори, в тому числі, е, з'явились трифазні силові трансформатори, але ми це не будемо вивчати в школі, тому давайте переходимо до більш простих, е, моделей, з якими ми будемо мати з вами справу. І так, якщо ми беремо схематично трансформатор, то він має ось таке осердя, воно складається із окремих, е, листів транспе-, м, спеціальної трансформаторної сталі, є, е, обмотки, первинна, яка підключається, е, зазвичай ліворуч, ну так, звикли ми вже, а вторинна, яка підключається праворуч. Нагадую ще раз, що ми можемо з вами перевернути трансформатор, буде все навпаки, це ніхто нам не заважає. Кількість, е, витків можна порахувати, але коли ми наматуємо, це робиться автоматично. І, е, напруга змінна на первичній обмотці У один, а на другу, на вторичній обмотці У два. Ось такий, е, така тільдочка, волниста, хвилі, хвильова, хвиліста така лі-, лінія, хвиляста лінія, це, е, означає, що це у нас, е, змінний струм. Ну і <clears throat> зрозуміло, що, е, ми вже казали, що дія трансформатора, вона ґрунтується на явищі електромагнітної, е, індукції. Тобто у нас передача, це важливо, передача енергії, вона відбувається без електричного контакту. Ми бачимо, що, е, дроти ніяк не контактують один з іншим, з іншим. А Передача енергії відбувається за е, рахунок передачі е, змінного магнітного поля. Тобто тут у нас змінне електричне поле, з'являється змінне магнітне поле, е, за магнітопроводом воно рухається до наступної катушки, до другої, і тут з'являється вже змінний індукційний е, струм во вторичній катушці. Тобто ось таким чином воно працює, і можемо переходити до, <clears throat> ну, так званий блок схеми. Давайте я вам покажу, тому що я проговорю, проговорю, але це краще запам'ятовується, якщо ви будете це візуалізувати. Дивіться. Та що ж воно пригає туди-сюди. Ось, якщо ми кажемо про принцип дії трансформатора, то він таки, да, ґрунтується на явищі електромагнітної індукції, і у нас є е, чотири таких крока. З'являється змінний струм в первичній обмотці, е, з'являється змінне магнітне поле навколо цієї е, первичної обмотці, і воно за магнітопроводом передається на е, другу катушку. В другій катушці з'являється вихрове електричне поле, і е, за рахунок появи такого електричного поля і при, за наявності е, самого, самих катушок, тобто витків, у нас з'являється в другій обмотці Е Р С індукція. Тобто таким чином ми отримали передачу енергії від первичного кола до вторичного кола. Але давайте спробуємо якісь формули додати до цього, тому що нам потрібно якось задачі розв'язувати. Ну, ті позначення, які я вам показала, мабуть, ви вже зрозуміли. Тобто там є N один, це кількість витків у первинній обмотці. Обмотці ми можемо їх порахувати безпосередньо, але в деяких випадках ми будемо їх розраховувати. Це теж така цікава штука. І якщо ми хочемо знайти Е Р С індукції в кожній із обмоток, ми розуміємо, що у нас, якщо буде один виток, то буде якийсь Е Р С індукція в цьому витку. Ну, нехай воно буде Е Р С один, я позначу таким чином. Тоді, якщо в мене витків в n разів більше, то Е Р С в кожній катушці буде залежати від кількості витків. Де Е Р С нульове, це у нас Е Р С індукції в кожному витку. І в n раз, разів більше буде у нас в кожній катушці. Зрозуміло, що немає сенсу брати трансформатор, у якого однакова кількість витків в первичній, вторин, в первинній, вторичній, в перві, первинній, в первинній, вторинній обмотках. Вот. Ось, це немає сенсу, тому що це буде така игрушка, ми взяли там, іграшка, взяли, запустили, потім сняли, все одно те ж саме. А навіщо тоді трансформатор? Тому, безумовно, потрібно, щоб вони були різні. Якщо ми хочемо брати не е, поточне значення, а хочемо брати Ну, набагато зручніше, якщо ми беремо все ж таки діючі значення, то вони дуже схожі по формулам, але трохи відрізняються. Ну, тут такі красиві наші Е Р С-ки. Розуміємо, це знов у нас буде Е Р С в кожному вітку, е, діюче значення, а це буде Е Р С, е, зрозуміло, безпосередньо в катушці. І ось якщо я захочу порахувати відношення кількості вітків, наприклад, ен один до ен два, то, зрозуміло, воно буде дорівнювати відношенню ось цих Е Р С. Тобто у нас є ось така класна формула, яку ми будемо використовувати для розв'язання задач. Тут е, потрібно розуміти, що якщо у нас ен два буде більше, то е, трансформатор буде підвищу-, підвищуючий. Але при цьому, ви бачите, у нас К буде менше одиниці. Ну так дивовижно вийшло, чомусь, коли К знаходили, не стали знаходити ен два до ен один, а знайшли ен один до ен два. Чому так, ніхто не розуміє, ну ось так воно вийшло. Тому тут дуже важливо з цим не заплутатися. Важливо дивитися безпосередньо на е, відношення і кількості вітків. Ну і те ж саме для Е Р С. Тому, якщо ми хочемо розраховувати коефіцієнт трансформації, то не дуже зручно для вас для сприйняття, але, мабуть, коли все навпаки, воно дуже класно запам'ятовується, тому що от воно так дивовижно виглядає. Тобто, якщо у нас коефіцієнт трансформації менше одиниці, то це у нас буде підвищуючий трансформатор, а якщо м-, більше одиниці, то це буде жни-, знижувальний. Але при цьому <clears throat> бачимо, що К дорівнює одиниці ми не беремо, ну, немає сенсу. Е, В деяких випадках ми будемо розглядати задачі, коли нам будуть пропонувати реж-, так званий режим холостого ходу. Ну, режим холостого ходу – це дивовижна штука. Н-, з-, на-, взагалі, навіщо він потрібен, це така, мабуть, для розв'язання задач. Е, Що це означає? Що це означає, що струм у вторинній обмотці дорівнює нулю. Тобто ми обмотку розімкнули і навантаження не підключили. І в нас тільки працює первинна обмотка, і в цій первинній обмотці за рахунок того, що змінний струм, там буде існувати Е Р С індукції, і цей Е Р С буде зменшувати струм, е, в той самій первинній обмотці, ну, в зв'язку з тим, що є Е Р С самоіндукції. Ну, все. І там буде дуже невеликий, е, струм в первинній обмотці, тому що він постійно змінюється і струм самоіндукції буде заважати дуже потужно. Тому, якщо ми беремо режим холостого ходу, то ми можемо вважати, що напруга на другій обмотці, вона розімкнена у нас, це Е Р С просто, а якщо діюче значення, а напруга на першій, ну, майже Е Р С, майже Е Р С, так воно є. При цьому у нас сила струму в первинній за рахунок того, що є Е Р С самоіндукції, вона значно менше від номіна-, від номінальної, а в другій обмотці взагалі струму нема. Тобто, якщо у вас за умовою задачі написано, що трансформатор працює в режимі холостого ходу, то ви повинні точно розуміти ситуацію, коли ось так відбувається. Якщо нам кажуть, кажуть, що у нас трансформатор, е, вимкна-, вмикають в режимі навантаження, то це означає, що вже до вторинної обмотки буде, е, щ-, є щось підключено, якесь наг-, навантаження. При цьому вже буде відбуватися передача енергії з кола первинної обмотки в коло вторинної обмотки, але знов не безпосередньо по проводам, а за рахунок зміни електромагнітного поля. І так, якщо у нас режим навантаження, то для більшості наших з вами, е, задач ми можемо нехтувати втрам-, втратами на трансформаторі, вони реально дуже невеликі. І, е, ці втрати зазвичай пов'язані з тим, що у нас обмотки, самі провода будуть нагріватися і буде перемагнічуватися, е, осердя. Але там ще, е, з'являються вихрові струми, але як з ними можна боротися, ми зараз, е, з вами обговоримо. Так от, якщо у нас режим навантаження, то ми будемо зазвичай нехтувати м- втратами на трансформаторі, якщо нам це за умовами задачі сказали. І в такому випадку ми можемо вважати, що відношення напруг діючих значень обернено пропорційно відношенню сил струму, струмів. І це у нас і буде такий самий, е, коефіцієнт трансформації, трансформатора, трансформації, вибачте. Е, зрозуміло, що ми не будемо, е, це з вами, цю формулу отримувати, а ми просто будемо її використовувати. Але цю формулу можна, в принципі, достатньо правильно і чесно отримати. Но це не входить зараз в наші плани. Тому рухаємо, рухаємось далі. Далі по, з приводу коефіцієнта корисної дії тран-, е, трансформаторів. Як ми вже сказали, то там є все ж таки ось такі втрати енергії. Давайте розберемось, як можна їм запобігати. Ну, по-перше, ось такі листи ми бачимо. Ну, давайте я вам відразу покажу.
Там багато чого можна робити, але це все намагаються в кожному із трансформаторів все ж таки використовувати. В якому сенсі? Ну, по-перше, ми можемо, наприклад, якщо ми розуміємо, що у нас струм в якійсь обмотці буде більший, ніж в іншій, то там, де буде більший струм, ми можемо зробити цю обмотку з проводів, де буде більший перетин, більший, більший переріз. І якщо це буде підвищувальний трансформатор, то це буде первинна обмотка. Якщо це буде знижувальний, то це буде вторинна обмотка. Далі, якщо ми кажемо про перемагнічування, то осердя, ну ми казали, що є так, так звані магнітом'які матеріали, і це спеціальна трансформаторна сталь, вона в ній небагато вуглеця, але вона, в ній додається кремній, і вона дуже легко може перемагнічуватися, і не втрачається багато енергії при цьому. Якщо ми хочемо запобіг, запобігати е, появленню вихрових струмів, то що роблять? Роблять ось такі окремі пластини, і з них набирається осердя, і ще е, між цими е, пластинами ще такі е, покриття лака робиться спеціально діелектричного для того, щоб струми не могли з'являтися. І це дуже е, корисно так. Але, якщо що, є ще нові, нові технології, з'явились так звані, так звана речовина, вона, вони називаються е, феріти. Це такі <clears throat> діелектрики, які мають, але в них магнітні властивості, які мають е, високий питомий опір, але вони е, дуже спокійно можуть е, перемагнічуватися. От. Ну і ще часу у мене немає, або має, або ні, трохи є. Давайте я ще е, трохи розповім. Дивіться, коли розповідають про активний опір, як він пов'язаний з частотою змінного струму, то є е, нове відкриття, коли йдеться про змінний струм промислової частоти, то ми можемо вважати взагалі, що активний опір майже не залежить від частоти. Активний, я нагадую, це R, де теплові втрати. Ну, тобто він такий самий, як електричний опір, якби у нас постійний струм протікав.
Але ситуація буде принципово змінюватися, якщо у нас буде високочастотний струм. Тому що такий змінний струм, він розподіляється по всьому перетину цього провідника, і причому це відбувається нерівномірно. І по більшості це буде відбуватися в поверхневому шарі. Товщина такого шара, вона невелика, я зараз параметр, порядок не пам'ятаю, ну там менше міліметра, там десяті долі міліметра. От, ось. Але в деяких випадках, якщо у нас будуть частоти великі, ну, наприклад, там до мегагерца, то в цьому випадку там мікрони може бути така толщина. І ось це на поверхні відбувається, тому це отримало назву skin-ефект. Ну, skin – це шкіра, поверхня така, тому і така і назва. І от е, внаслідок такого skin-ефекту при збільшенні частоти струму е, ефективна площа поперечного перерізу, ну так як все по, по поверхні буде, вона зменшується і активний опір е, буде збільшуватися. І щоб зменшити опір, іноді, ну, там, де це необхідно враховувати, на поверхню мідного е, провідника наноситься тонісінький шар срібла, тому що в нього питомий опір ще менше, ніж у міді. І тоді струм високої частоти він буде переважно протікати саме в поверхневому шарі, ну тобто в сріблі, ну і, соответственно, буде опір менший. Добре, давайте це я відвлеклась. Для того, щоб ми з вами електроенергію до споживача відправляли, нам потрібно декілька етапів. Нам потрібно спочатку від лінії електропередач застосувати знижувальний трансформатор для того, щоб зменшити напругу, потім ще. І в конце концов, тобто коли ми вже дійшли до споживача, але поступово ми не можемо відразу від великої напруги перейти до двохсот двадцяти, ну зараз до двохсот тридцяти. Потрібно поетапно це знижувати. Але коли ми производимо електроенергію, ми спочатку підвищуємо для того, щоб передавати це все. Ось, ну, що ще можна зауважити? Я хотіла вам лінію показати, ну, мабуть, я встигну. Давайте я покажу. Тут така моделька є, е, класна. Тобто, якщо, щоб ви просто розуміли ситуацію, якщо у нас є ось джерело і є лампочка, напряму ми підключаємо, ми бачимо, що лампочка зараз буде горіти ось таким чином. Але якщо ми захочемо, наприклад, Використовувати лінію електропередач. Зрозуміло, що тут зроблена довга лінія, зроблена короткою, але за рахунок того, що велика, великий опір, просто великі опори поставили. І ця лампочка, мабуть, ви бачите, що вона майже не світиться. Зараз ще, ще раз її покажу, ви побачите. Бачите, вона трохи-трохи світиться. Але це на лінії електропередач все у нас е, пропа- поглинається. Ми не можемо до споживача передати електроенергію. Тому що ми робимо? Ми беремо, ставимо е, трансформатор спочатку, який е, підвищує напругу. Бачите, з чотирьох до сорока двох, вони різні за намоткою. А потім передаємо через ось ці провода, через нагрузку, а потім знижувальний трансформатор з сорока двох до чотирьох. І коли ми додали в схему ще нагрузку, ну, на наш погляд, так, ми ще додали два великих прилади, але лампочка стала світитися нормально. Ось так працює лінія електропередач. Тобто ми виробили електроенергію, підвищили напругу, передали по лінії електропередач, а потім знизили і вже отримав цю електроенергію споживач. Добре, давайте. Ну, це сучасні електростанції, про це можете потім передивитися. Я переходжу до домашнього завдання і відпускаю вас. Давайте, у нас е, параграф одинадцять два, дві задачі, зрозуміло, і наприкінці цього тижня ми вже починаємо фінішувати. Ну, про всяк випадок нагадую, тому, мабуть, ви в датах не дуже класно розбираєтесь. Просто трохи-трохи нагадую. Все. Далі можете відпочивати.
До побачення.